Я вже колись знімала оце місце. Чужий город. Вау, як цікаво. Що там є? Картопля, полуниця. Так, пару кущів картоплі я бачу, яка квітне. Багато квасолі, кріп. Не знаю, добре не видно, мабуть. Я не впевнена, що це можна. Я одного разу знімала просто квіточку, яка росте в людей. Так, безобідно збоку. Мені кивали з вікна, що не можна. Кабачки. Багато квасолі. Кукурудза. Цікаво, цікаво. Все, треба втікати звідси. Бо не всі можуть зрозуміти. Ну, дуже кльово. Ну, важко навіть відірватися, якщо чесно, тому що наче побувала в бабусі на городі. Так як колись було в дитинстві. Оп. Все. Така ранкова прохолода і порція такого крутого настрою городництва.